1287-й день повномасштабної війни. Москва знову принижує Трампа, заявляє, що ніяких домовленостей про зустріч Путіна з Зеленським або трьохсторонні переговори не існує. Кремль робить вигляд, що контролює ситуацію. Міністр фінансів США попереджає, Путін порушує власні обіцянки Трампу. Санкції можуть стати найжорстокішими, але подібні слова ми вже чули десятки разів, і слова – це лише слова. Гібридна війна продовжується. Над Болгарією зник сигнал GPS саме перед візитом Урсули фон дер Ляйн. Літаку довелося сідати за аналоговими картами. Це вже не перший випадок російського втручання в цивільну авіацію. Доки Європа мовчить, Україна дає відповідь. Наші дрони вдарили по станції Кропоткін у Краснодарському краї. Вона забезпечує сполучення з півднем Росії та окупованим Кримом. Це ще один крок до руйнування ворожої логістики. На фронті тривають українські контратаки. ЗСУ закріпилися в Новоекономічному та майже повністю зачистили Куп'янськ, а російські механізовані штурми відбиті одразу на трьох напрямках. А вже 5 вересня очікується зустріч Зеленського з прем'єром Словаччини Робертом Фіцо. Переговори будуть складними, адже позиції Києва і Братислави різні, але сам факт діалогу вже є важливим. І тим часом Янукович знову дав інтерв'ю. Колишній президент вкотре демонструє, що живе в паралельній реальності, відірваний від того, що відбувається насправді. Підтримай інформаційний фронт, підпишись на канал, щоб не пропустити головне.